Крихітний кріогенний пристрій скорочує тепловиділення квантового комп'ютера в десять тисяч разів і може бути запущений в дві тисячі двадцять шостому році. Квантова революція та тепловий парадокс: як запуск Qubic наближає квантові комп'ютери до реальності. Квантові обчислення – це не просто модне слівце зі світу науки і технологій, це потенційна революція, здатна перевернути наше уявлення про обчислювальні можливості. Однак, незважаючи на величезний прогрес у розробці квантових процесорів, практична реалізація квантових комп'ютерів стикається з серйозними перешкодами. Одним з найбільш значних є проблема тепловиділення, яка істотно обмежує масштабованість і економічну доцільність цих машин. В останні роки ми спостерігаємо значний інтерес до квантових технологій, і це цілком закономірно. Потенціал квантових комп'ютерів величезний, від розробки нових ліків і матеріалів до оптимізації складних логістичних завдань і злому сучасних систем шифрування. Однак, щоб цей потенціал став реальністю, необхідно вирішити ряд технічних проблем. І однією з найактуальніших є проблема підтримки наднизьких температур, необхідних для роботи квантових кубітів. Тепло – ворог квантового світу. Більшість квантових комп'ютерів працюють при температурах, близьких до абсолютного нуля. Це пов'язано з тим, що квантові стани кубітів надзвичайно чутливі до теплового шуму. Навіть незначне підвищення температури може призвести до декогерентності, втрати квантової інформації. Уявіть собі, що ви намагаєтеся побудувати складну конструкцію з Лего, але земля постійно тремтить під вашими руками. Чим вища температура, тим більше випадкових коливань і тим складніше підтримувати стабільність квантового стану. Традиційні квантові комп'ютери використовують складні і енерговитратні системи охолодження, засновані на кріогенах, речовинах, здатних підтримувати екстремально низькі температури. Ці системи не тільки збільшують фізичний розмір і вартість квантових комп'ютерів, але й споживають значну кількість енергії. Це велика перешкода для створення компактних, економічно ефективних та масштабованих квантових систем. Прорив Qubic – кріогенний підсилювач нового покоління. Саме тут на сцену виходить канадський стартап Qubic. Їх розробка кріогенний параметричний підсилювач біжучої хвилі, Т В П А, являє собою потенційний прорив у вирішенні проблеми тепловиділення. Головна особливість цього пристрою – його здатність працювати практично з нульовими втратами тепла. Це означає, що Qubic вдалося значно знизити теплову потужність підсилювача, скоротивши її в десять тисяч разів. Що це означає на практиці? По-перше, це дозволяє значно спростити системи охолодження квантових комп'ютерів.
Замість громістких і енерговитратних кріогенних установок можна використовувати більш компактні і ефективні рішення. По-друге, це відкриває можливості для створення більш щільно упакованих квантових чіпів, що дозволить збільшити обчислювальну потужність при збереженні розмірів. По-третє, це знижує загальну вартість квантових комп'ютерів, роблячи їх більш доступними для широкого кола користувачів. Чому це важливо? Мій погляд експерта. Я, як людина, активно стежить за розвитком квантових технологій, бачу в розробці Qubic не просто технологічний прорив, а зміна парадигми. Довгий час проблема тепловиділення здавалася практично нерозв'язною, і багато експертів вважали, що вона стане серйозним обмежувачем для розвитку квантових обчислень. Однак підхід Qubic, заснований на використанні квантових матеріалів і оптимізації конструкції підсилювача, демонструє, що це не так. Особливо вражає той факт, що Qubic вдалося досягти такого значного зниження теплової потужності, не вдаючись до радикальних змін в архітектурі квантових комп'ютерів. Це означає, що їх технологія може бути інтегрована в існуючі системи, що прискорить процес впровадження квантових обчислень у реальний світ. Що далі? Перспективи та виклики. Компанія Qubic планує вивести свій підсилювач на ринок в дві тисячі двадцять шостому році. Це досить оптимістичний термін, враховуючи складність розробки та інтеграції таких пристроїв. Однак, якщо компанія зможе виконати свої обіцянки, це стане важливим кроком на шляху до комерційної реалізації квантових комп'ютерів. Незважаючи на оптимізм, важливо пам'ятати про виклики, які все ще стоять перед Qubic та всією індустрією квантових обчислень. По-перше, необхідно переконатися в надійності і стабільності роботи підсилювача в реальних умовах експлуатації. По-друге, необхідно розробити ефективні методи інтеграції підсилювача в існуючі квантові системи. По-третє, необхідно вирішити проблеми, пов'язані з виробництвом і масштабуванням квантових матеріалів, що використовуються в конструкції підсилювача. Квантова корекція помилок – ще один важливий аспект. Крім проблеми тепловиділення, важливим фактором, що впливає на практичну реалізацію квантових комп'ютерів, є квантова корекція помилок Q E C. Кубіти схильні до помилок, спричинених шумом та декогеренцією. Q E C дозволяє виявляти та виправляти ці помилки, підвищуючи надійність квантових обчислень. Розробка ефективних методів Q E C – це ще одне ключове завдання, яке стоїть перед вченими та інженерами.
Альтернативні підходи, фотонні кубіти та квантові холодильники. Важливо відзначити, що існують і альтернативні підходи до вирішення проблем, пов'язаних з квантовими обчисленнями. Наприклад, деякі команди зосереджені на розробці фотонних кубітів, які можуть працювати при кімнатній температурі і не потребують складних систем охолодження. Інші працюють над створенням автономних квантових холодильників і кріогенних чіпів управління. Усі ці підходи мають свої переваги та недоліки, і, ймовірно, в майбутньому ми побачимо поєднання різних технологій для створення оптимальних квантових систем. Висновок: квантова революція в самому розпалі. Розробка кріогенного підсилювача Qubic – це важливий крок на шляху до квантової революції. Цей прорив демонструє, що проблеми, пов'язані з виділенням тепла, не є непереборною перешкодою для розвитку квантових обчислень. Хоча ще належить вирішити ряд завдань, потенціал квантових технологій величезний, і ми знаходимося в самому розпалі цієї захоплюючої революції. Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо значний прогрес у розробці та впровадженні квантових комп'ютерів, які змінять наш світ на краще. Ключова думка – зниження тепловиділення в квантових комп'ютерах – це критично важливий фактор для їх практичної реалізації та масштабованості.